Сьогодні 6 грудня 2024 року. Заняття «Народознавство». Тема заняття «День Святого Миколая». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я вас вітаю зі святом Миколая. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя і родинного благополуччя. Нехай панує мир в нашій країні. А сьогодні запрошую вас на заняття, щоб дітки більше дізналися про це свято, свято Миколая. <clears throat> Тож сідаємо зручненько, дивимось на екран. Так. Перед тим, як перейти до нашого заняття, давайте, дітки, трошки пограємо, згадаємо, що буває взимку. Всі ви знаєте, що прийшла зима і дуже багато різних явищ природи ми з вами чекаємо. Давайте з вами спочатку роздивимось, що ж буває взимку, а чого не може бути. Сідаємо зручненько, дивимось. Так, дивимось на малюнок. Дівчинка у осінніх листочках. Так, чи може бути таке взимку? Не може бути, правильно. Так, а цей малюночок роздивляємось. Дітки відпочивають, загоряють на морі. Чи може таке взимку траплятися? Звичайно, ні. Молодці, дітки. Так, сніжинка завітала в гості. Взимку таке буває? Звісно, буває. Так, ліпимо сніговика, випав сніг, мороз. Взимку це буває. Так. Прилетіли пташки і дітки вішають шпаківню. Так, цього не може бути взимку, бо всі ви знаєте, що ще восени всі пташки перелітні полетіли в теплі краї зимувати. Цього траплятися взимку не може. Так, свята зимові. Так тільки взимку буває, дійсно. Кататися на санчатах можна? Дійсно, можна.
Так, і, звичайно, гратися в сніжки, так, будувати фортеці, робити сніжну бабу можемо тільки взимку, коли випадає багато-багато снігу. Молодці, дітки, правильна відповідь. А сьогодні, як я й обіцяла, я вам трошки розкажу про свято Миколая, чому воно так називається, на честь кого воно так називається і що відбувається в такі чарівні зимові свята. Тож слухайте уважно. Чи знаєте ви, дітки, хто такий Миколай? Послухайте, будь ласка, хто він був. Жив колись давно на світі, десь в Азії юнак Микола. Рано сиротою він зостався, лиш багатий спадок від батьків дістався. І багатий спадок свій бідним дітям у потребі дарувати він любив. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздати. За справи добрі такі, аж Господь в небі Миколая полюбив. Став єпіскопом відомим Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати і знов чемним дітям роздавати подарунки за добро та любов. І отак щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає. Він за них не хоче плати. Лиш, як то велить Господь, хоче, щоби ви, малята, чемними та добрими зростали, шанували татка й неньку, рідну землю і свій народ. Ось така, дітки, розповідь. Тепер ви зрозуміли, хто був святий Миколай? Як ви думаєте, чому Господь Бог виконав бажання Миколая? Так, напевно, за його любов, доброту, хороші справи на землі. А кому роздає подарунки святий Миколай?
Так, тільки чемним, слухняним діткам, які виконують тільки добрі вчинки. І ось давайте сьогодні ми з вами пригадаємо, які вчинки можуть бути добрими, а які можуть бути і поганими. За погані вчинки Святий Миколай ніколи не дає подарунків. Тож будьте уважні. Так, перший малюнок. Як ви вважаєте, який це вчинок? Дітки посварилися. Так, це поганий вчинок, звісно. Образили дівчинку. Поганий вчинок. Дівчинка допомагає матусі. Це дуже-дуже добре. Дівчинка доглядає за собою. Вона робить добру справу. Так, дівчата посварилися і побилися. Який це вчинок, дітки? Так, звісно, це поганий вчинок, так. Дітки посварилися, це дуже погано, цього робити не можна. Хлопчик прибирає в своїй кімнаті. Це добрий вчинок, він молодець. Хлопчик ділиться з дівчинкою смачненьким тістечком. Це теж добра справа. Так, хлопчик втішає дівчинку. Це, мабуть, його сестричка або просто знайома дівчинка, яку хтось образив, так, і він її втішає. Це дуже добре. Цей хлопчик поступає правильно. Так, дівчинка пішла гулятися з маленьким братиком. Так, вона допомагає матусі. Це добра справа. Мабуть, вона отримає від Миколая подарунок. А цей хлопчик доглядає за старенькою бабусею, робить добру справу. Цей хлопчик теж робить добру справу, переводить стареньку бабусю на інший бік вулиці. Що робить дівчинка, дітки? Ну-ка, роздивляємось. Так, вона миє посуд, вона допомагає мамі, так чи ні? Звісно, яку справу вона робить, добру чи погану? Дійсно добру справу. Молодець дівчинка, справжня помічниця. А ця дівчинка, так, буде збирати добрий врожай. Це теж добра справа.
Дійсно, дітки, добрі справи робити дуже приємно. Святий Миколай про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все. Він чемних діточок вітає і дарунки їм за це несе, а неслухняним діткам різочку дає і навчає, як бути чемним, добрим і слухняним. Ось чому, дітки, дітвора з таким нетерпінням чекає свята Миколая, адже святий завжди на боці менших, скривджених і беззахисних. Він не тільки обдаровує гостинцями, а допомагає в біді і навчає, як бути добрим, чесним і розумним. У нас, дітки, існує 5 діл милосердних. Давайте я трошки про них вам розкажу. Голодного треба нагодувати. Як ви вважаєте ці слова? Як ви подумаєте, що треба зробити в такому випадку? Голодного нагодувати? Так, звичайно, треба поділитися їжею з іншими або нагодувати, просто тваринку нагодувати, звичайно. Спраглого напоїти, дати водички, так, тому, хто потребує цього. Убогого зодягнути. Так, треба свої речі, які вам вже малі, ну, це повинні робити не ви, це, звичайно, ви ще маленькі, це повинні робити ваші батьки, і вони дуже багато чого знають про ці діла милосердя. Звичайно, подорожнього в дім прийняти і допомогти хворому. Ми повинні бути дуже-дуже добрими людьми, цьому вчить нас святий Миколай. А ще, дітки, є козацькі заповіді милосердя, всебічна допомога, готовність допомагати, надавати допомогу. Треба бути здатними до співчуття, жалю до людей, які потрапили в біду. І, звичайно, треба бути готовими допомагати будь-якій людині, щиро розділити з нею горе, страждання, журбу і тугу. І це буде дуже добрим ділом, яке буде.
Як же дітки святкують свято Миколая в українській родині? Роздивіться, будь ласка, цей малюнок. Я вам розповідала, що в давні часи українські родини були дуже-дуже великими, було дуже багато діток, і вони всі з нетерпінням чекали приходу Святого Миколая. Насамперед прибирали в хаті, прикрашали ікону Святого Миколая, готували приємні несподіванки ближнім, подарунки. Також печуть в цей день такі прянички або печива, які називаються миколайчики. Подивіться, як вони виглядають. Дійсно, вони дуже схожі на Святого Миколая. Подивіться, верхній малюночок, нижній малюночок. І дітки дуже раділи таким солоденьким солодощам у вигляді Святого Миколая. Вони дуже часто загадували бажання і сподівалися, що Святий Миколай все виконає. І тому вони намагалися завжди бути добрими, лагідними, слухняними, щоб отримати від Миколая <clears throat> подарунок. Ну, звичайно, ввечері вся родина сідала за святковий стіл і вечеряла. Дітки з нетерпінням чекають, коли завітає в гості Святий Миколай. Він неодмінно має прийти і принести подарунки. І трапляється, що Святий Миколай не встигає провідати родину ввечері, тоді він обов'язково завітає до діток вночі. І вам я бажаю вночі дочекатися Святого Миколая. Я впевнена, що вранці під вашою подушкою ви знайдете якийсь цікавий подаруночок від Святого Миколая, бо я знаю, що ви дуже слухняні дітки і виконуєте тільки добрі справи. Вам я бажаю щастя, здоров'я. Ще раз вітаю вас зі святом Миколая. Нехай в цей день здійсняться всі ваші бажання. А сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого!